Трамп хоче продати інтереси України? Видання The Wall Street Journal стверджує, що бізнесмени з найближчого оточення Трампа планують збагатитися після підписання мирної угоди між Україною та Росією. Поява зятя очільника Білого дому Джареда Кушнера на переговорах у Москві свідчить і про серйозну зацікавленість Трампа в пропозиціях росіян, і про значне просування в переговорах. Проте слід розділяти переговори про завершення війни між Росією та Україною з бізнесовими переговорами, точніше домовленостями Трампа та Путіна. Думку поважного американського видання підкріпляє і той факт, що на перемовинах у Москві 2 грудня не було головного дипломата США Марко Рубіо, були лише представники бізнесу. З російської сторони останнім часом ініціативу перехоплює Кирило Дмитрієв, що є представником Путіна. Він опікується інвестиціями та великим бізнесом у Росії. Лавров знаходиться у тіні, як і його колега зі США. Після оголошення 22 жовтня Трампом санкцій проти російських енергетичних компаній «Лукойл» та «Роснефть», саме Кирило Дмитрієв 24 жовтня терміново вирушив до США, щоб спробувати повернути Трампа у переговорний процес та домогтися зняття санкцій. Очевидно, бізнесменів з оточення Трампа так зацікавили пропозиції Дмитрієва, що вони прийняли план з 28 пунктів як основу для напрацювання мирного договору. Після цього Трамп активізував переговорний процес та через Дена Дріскола, що відвідував українську столицю, штовхав Зеленського на підписання угоди. Для американської аудиторії все подається так, ніби Росія та Штати значно посилять економічну співпрацю. Проте це також підсвічує справжні наміри Трампа, бо від співпраці виграє лише купка бізнесменів, а велика торгівля чи бізнес-проєкти між США та Росією приречені на фіаско через об'єктивні причини. Найвагоміше – географічне положення. Потім структура економіки країн. США та Росія знаходяться на різних континентах та конкурують у експорті енергоресурсів, сировини та сільськогосподарської продукції. Товарообіг мізерний – 35,5 мільярдів. Для Росії маленька Білорусь важливіша з товарообігом 38,1 мільярд, це на 2021 рік. Американські бізнесмени в останню чергу думають про суверенітет нашої держави, вони ж за красивим океаном знаходяться. Дякую за перегляд. Це був Макс Скайлер. Підписуйся на канал, щоб не пропустити важливі новини. Більш розгорнуте та детальне відео є на моєму іншому YouTube каналі «Максимальний формат». Приєднуйся. До побачення.